Пані Аліна, викладачка Чернігівської гімназії номер 3, проводить урок української мови. Це одне із занять у межах освітнього проєкту «Keep Me Safe». Тут діти безоплатно надолужують освітні втрати, спричинені повномасштабним вторгненням РФ, а також поглиблюють знання з основних дисциплін. Педагогиня розповідає, що найголовніше під час такого навчання – максимально зацікавити школярів і донести до них важливу інформацію в ігровій формі, без надмірного навантаження.
На жаль, прогалини є дуже великі. В зв'язку зараз з нашими тривогами, начебто нас більш-менш спокійно в місті, але тривоги вони постійні, діти не встигають опановувати матеріал, за літо вони багато чого забули, щось вони щось забули, щось не довчили ще в минулому році. І ось ми займаємося саме на цих заняттях надолуженням цих прогалин. Заняття є дуже ефективними.
Перед стартом навчання кожен учитель проводить тестування серед учнів, аби оцінити їхній рівень знань та визначитися, на яких питаннях варто акцентувати увагу під час уроків. Опановують тут як теорію, так і практику. Програма для початкової школи розрахована на 2 місяці і складається з 16 занять.
На тиждень в них два заняття з української мови і два заняття з математики. Заняття проводимо парно, тоді структуровано можна охопити матеріал і більш конструктивно поговорити. Одне заняття триває 40 хвилин, між ними перерва 10-15 хвилин, щоб діти відпочили.
Проєкт «Keep Me Safe» реалізується командою освітньої фундації «Мрії дій» за підтримки Terre des Hommes Італія in Україна спільно з міським управлінням освіти у 10 навчальних закладах Чернігова, 2 ліцеях та 8 гімназіях. Заняття не є обов'язковими, до них діти долучаються за власним бажанням.
З 1 вересня цього року розпочалося надолуження в групах для початкових класів, перші, другі, треті, четверті. У нас працюють, навіть на другій паралелі у нас дві групи працює, набралося більше діток. Здійснює супровід три вчителя. І працює підготовка до НМТ для 11 класів, хоча ми гімназії, ми зараз не навчаємо 11-класників, це збірна з міста.
Наприкінці листопада розпочнуться заняття для учнів середніх класів, а вже з наступного навчального семестру стартує новий набір на 4-місячний курс підготовки до НМТ, що складатиметься з 3 предметів – математика, українська мова та історія.
Також проєктний менеджмент – це фішка цього року. До проєктного менеджменту ще долучений педагог-організатор. Це такий цікавий дуже, як на мене, напрям, який дозволяє дітям сформувати навички написання проєктів для вирішення різноманітних соціально значущих проблем. З 4 по 11 клас теж групи поступово набираються і Реалізація такого проєкту теж буде на базі кожного з 10 центрів.
Також проєктом Keep Me Safe передбачається серія тренінгів для вчителів, спрямованих на підвищення їхньої професійної майстерності. Там педагоги ознайомлюються з новими інструментами та методиками, які допомагають ефективніше працювати з учнями та адаптуватися до викликів сьогодення.